Мої вітання. Роботу телеканалу ен те ка продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Знаєте, кажуть, що на красиву жінку гарно дивитися, гарно її слухати і гарно також з нею спілкуватися. Ну, а коли ця жінка приїжджає до тебе, то приємно взагалі вдвічі. Отож, мій гість неперевершена, красива, чарівна, ну, я би сказав, така, такий собі геній української політики Ірина Фаріон. Доброго вечора.
Доброго, доброго вечора. Дякую Коломиї за те, що вона є. Вона така писанкова, вона така писанкова, вона така округла, вона така виточена, вона така мистецька, вона такий сховок від суєти.
Дякую вам за...
Дякую вам за то.
Ну, я можу тільки сказати одне, що все, що кажу, то від душі, щиро, ми з вами вже не вперше спілкуємося. Ем, і почнемо давайте з такого простого, звичайного питання, щоб зразу е, всіх не ставити в такий е, пік, <laughs> туп, тупік. Е, що ж поробляє Ірина Фаріон в ці дні на Прикарпатті?
Я мала сьогодні дві зустрічі. Одну зустріч в славному Рогатині і одну зустріч у дивовижному місті Косові в контексті завершення передвиборчої агітації, в контексті можливостей донести до громади свою позицію політичну, нашу позицію, свободівську, позицію нашого кандидата у президенти. І, чесно кажучи, ці розмови перетворилися у глибоке родинне спілкування. І я за це дуже вдячна людям, що ми не примітивно політикуємо, а у цій бесіді шукаємо сенсів, шукаємо смислів, шукаємо дороги, яка би нас вивела до Божої правди.
Я хотів би сказати всім нашим телеглядачам, що ми сьогодні, напевно, найбільшу увагу звернемо все-таки на вибори. Однак, єдине, що ми не будемо називати, це рейтинги кандидатів, адже нам уже згідно Конституції, згідно закону про вибори, це сьогодні заборонено. Отож, давайте перейдемо до виборів. Все-таки двадцять п'ятого. Наскільки це важлива дата для українців?
Надважлива дата. Мені взагалі здається, що це важливо, власне, через те, що відбувається у містичний місяць в травні. Українці у час буяння і оргії природи завжди зазнавали найбільших втрат. Це, з одного боку, страшний парадокс, а з іншого боку, сигнал з неба, що ми минущі, але залишаються вічні цінності. Сьогодні ми говоримо з вами двадцять третього травня. двадцять третього травня убили Євгена Коновальця. Євгена Коновальця, який дев'ять років очолював Організацію українських націоналістів, того Євгена Коновальця, який розумів, що Україна як держава ніколи не відбудеться без сильного війська. Тому він, потрапивши в полон на горі Маківка, в втікнувши із того полону, організував курінь січових стрільців на Великій Україні, Буковинсько-Галицький. І знаєте, в чому феномен цього куреня? Феномен цього куреня полягав в тому, що він виконував функції Національної гвардії фактично. Бо він охороняв президента тодішньої республіки, Української Народної Республіки. А Михайло Грушевський був учителем Коновальця в університеті Франка. Тобто оця тяглість поколінь, коли вчителі передають дітям справу і коли діти перевершують у своїй політичній дорозі своїх учителів. Михайло Грушевський збанкрутував зі своєю соціалістичною ідеологією чи соціал-демократичною. На зміну цій ідеології прийшла ідеологія націоналістична, яка була залита кров'ю. Тому постріл у Коновальця сьогодні, двадцять третього травня в Роттердамі, це постріл у нашу національну ідею. І нам дуже важливо на виборах думати про те, за яку ідею ми голосуємо, яку ми державу хочемо будувати, просто державу чи національну державу. Це перше. двадцять п'ятого травня убили Петлюру. Убили Петлюру в Парижі в двадцять шостому році. Це також людина, яка була символом мілітарної сили української, бо він також творив українське військо. А тепер у травні відійшли ті, які були символом нашої духовної сили. Іван Франко ховали у травні, помер він наприкінці травня. Ігор Білозір, який мучився від дев'ятого травня до кінця травня, перебував в комі, бо москальська скотина побила його у Львові за те, що він співав українських пісень. третього травня, вже щоб завершити цей печальний перелік, знайшли повішеним у садибі друга Миколу Міхновського, засновника націоналізму. І зрештою, найостанніше, вчора ми втратили шістнадцять бійців наших, які стоять на сторожі східних кордонів. І найстрашніше, що п'ять, яких ідентифікували, це, це Західної України хлопці, зокрема з Волині. Тому переламаймо цей хід історії двадцять п'ятого травня на торжество нашої національної ідеї, на шанс побудувати національну державу. Ці люди, наші герої, і герої Небесної Сотні, і герої, смію казати, солдатської сотні, бо загинуло вже сто двадцять сім вояків, сто двадцять сім. Вони з неба дають нам посил: не відступайте, не допустіть контрреволюції, бо контрреволюція призведе лише до нових жертв. Ми не маємо права більше віддати жодного життя.
Пані Ірино, ваш лідер асоціюється у всіх, ну, стовідсотково з українською нацією. Скажіть, будь ласка, чи українська нація сьогодні готова підняти стяг жовто-блакитний і йти вперед поступом до Європи, до щасливого майбутнього?
Думаю, що так. Ми засвідчили це Майданом. Ні один політолог, ні один прогнозист не передбачав такого розвитку подій. вісімнадцятого травня відбувся, вісімнадцятого травня маємо рік акції «Вставай, Україно», коли три опозиційні сили у парламенті під тиском суспільства розпочали акції протесту. Це відбулося ритуально дев'ятого березня минулого року, коли вони клали квіти до могили Тараса Шевченка. Тоді народилася ідея проводити акцію «Вставай, Україно». І Україна реально встала, і пік протестних акцій українців припав на день відспівування Тараса Шевченка в Україні вісімнадцятого травня, зокрема в Києві. До речі, перепоховання Шевченка – це також двадцять другого травня. І саме тоді на політичну арену виходить образ тітушки. Тобто ми вперше побачили цю істоту, яка била журналістів, била мирних протестувальників, і тоді його прізвище стало загальновживаною назвою. У філології це називається деантропонімізація, коли антропонім стає...
А простіше сказати, кара на все життя.
Так, кара на все життя. І е, ці протестні акції тоді засвідчили, що українське суспільство стрімко змінюється, що воно не буде терпіти влади цієї, цього межигірського хряка. Але щойно ми вигнали його з країни, я тоді сказала фразу, яка, на жаль, спрацювала, що ми вийшли лише з одного кола пекла. Ви знаєте, коли я це казала, боже, як, як, ну, це за Данте, так?
Тобто шість ще попереду. Так.
<laughs> Я коли казала про те, що ми вийшли лише з одного кола пекла, я мала на увазі проблеми усередині політичних структур. Тобто, наскільки політики вміють бути державниками. Я це мала на увазі. Бо коли ти спостерігаєш за політиком ззовні, ти лише на відсотків, напевно, п'ятдесят маєш уявлення про ту, з одного боку, тяжку справу, з іншого боку, маніпулятивну справу, ще з якогось боку, не зовсім таку, яку ми можемо усвідомлювати. Щоби аж так страшно розгорталися події, я тоді собі не мислила. Але зараз я вважаю, що не може, очевидно, Донбас визволитися в інший спосіб, як через війну з Путіним. Путін іде туди, де нема щита національної свідомості. Там, де є щит національної свідомості, зброя Путіна не стрілятиме. Крим ніхто не здавав. Крим здався сам, з потрохами і радісно.
Ми всі пам'ятаємо, як вони кричали «Путін, помоги, Путін, помоги».
Да, звісно.
Ну, тепер бачимо, що немає ні що їсти, ні води не вистачає, так.
Ні що пити, ні води і так далі. Тобто, якщо немає національного самоусвідомлення, то немає нічого. Не буде економічного і соціального добробуту, якщо не буде свідомості того, хто ти.
Тому українець Луганщини і Донеччини має зараз відповісти собі на запитання, чому я голосував за Януковича? Вісім мільйонів людей віддали голос цьому бандюкові.
Який украв у держави сто мільярдів доларів.
І тепер за ті сто мільярдів доларів у нас саме так здійснюється терористична операція, саме на гроші тих луганчан і донеців, які вони віддали самочинно Януковичу.
Убиває того ж луганчанина.
Це правда? Так, це правда. Хто зуміє цю страшну правду прийняти? Тільки сильний. Хочете бути сильні? Робіть із себе сильних. Знаєте, коли відбувалися події на Майдані, зокрема на вулиці Грушевського, на моїй улюбленій споруді Національної академії наук України хтось намалював три портрети. Портрет Тараса Григоровича Шевченка із гаслом «Вогонь запеклих не пече», Лесі Українки із гаслом «Хто визволився сам, той вільний буде. Хто визволив кого, у рабство візьме». І нарешті третє гасло з портретом Франка, якого я не знала, цього гасла, ніколи на це не звертала увагу. І дуже дякую тим святим людям, які це намалювали і підписали. Знаєте, як воно звучить? Життя – це війна. Тобто життя – це не обов'язково е, війна через війну з терористом, з Путіним, диверсантом, виродком, дегенератом і всяке таке інше. Це війна з власними вадами. Це війна з відсутністю національного самоусвідомлення. Це війна з відсутністю державницького мислення. Чи може Путін піти на Польщу? Ніколи в житті, тому що є з тим поляком. <laughs> Чи може Путін піти на Чехію? Ні, тому що чех виселив німця в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і тому німцеві сказав: слухай, ти, якщо ти не хочеш знати моєї чеської мови, сідаєш в поїзд і їдеш до Німеччини. Так воно і сталося.
Скажімо, пані Ірина, а скажімо, от коли кричали в Росію, хотім в Росію, так чому не сісти в поїзд? І не до Росії.
А це, а це, це, так, це засланці, це з одного боку, а з другого боку це комплекс інфантилізму.
О, оце ж засланці, от котрі.
Це так, як дитина, яка виридує, не знаючи через що. Ну, в нас в Галичині кажуть, хоче печеного леду.
Не.
От з ними, да, вони хочуть печеного, з ними панькалися, їм догоджали, це з одного боку, а з іншого боку, їх просто батогом пригинали до землі. І вони весь час шукали зручнішого хомута. Так не виходить. Наступає така пора, коли треба сказати, хто я, або я раб, так? Повісь собі ту цю таблицю і йди до мера, як він це там називає, той пентіль, ну, якесь воно хоре, то не, не вартує того.
Не вартує.
Або ти е, працюєш на українську державу, або кордони відкриті, прошу, шуруй собі до Путіна. Тобто нема чого сердобольствувати на цю тему. Інша річ, що дуже печально, що наші молоді хлопці Строковики, а не контрактники, а не професійні снайпери, а не професійні е, вояки е, групи антитерористичної операції гинуть.
Гинуть.
У цьому полягає печаль. Це означає, що е, той, який відповідає за це все, е, головнокомандувач, виконувач е, військових сил в Україні, якось неадекватно себе поводить. І тому ми маємо труну за труною. Розумієте? У цьому, напевно, печаль іще одне. Знаєте, геніальний історик Ярослав Дашкевич, син великого січового стрільця Романа Дашкевича і першої жінки-офіцера в світі Олени Степанів, казав, що Коновалець став героєм не тому, що його розстріляли, а Коновалець став героєм тому, що він провадив героїчний чин упродовж усього свого життя. Мені здається, що ми зараз маємо кардинально змінювати парадигму нашого буття з нації жертви на націю месника. Ми, перес... Ми маємо перестати буквально сприймати слова «душу й тіло ми положимо». Ми маємо класти тіло ворога за Україну. Ми маємо перестати вмирати за Україну, а маємо почати вбивати за Україну. Тобто ми маємо повернутися до цієї парадигми мілітарного способу мислення, яку продемонстрували козаки в сімнадцятому столітті. У вісімнадцятому вони зазнали повного і абсолютного краху. Чого? Ну, та тому, що вони дали на своїх кістках збудувати Петербург. Тому Тарас Шевченко казав, якби, то думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою тих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Знаєте, що я ще згадала? Дивіться, акції протесту на нашу підтримку в Москві. В Москві і в Петербурзі. В Москві вони були дуже приглушені, і лише тих вісім святих людей з нашим прапором, пригадуєте, йшли якоюсь там площею, їх відразу пов'язали і запхали до машини. А в Петербурзі пройшла величезна акція на нашу підтримку під нашим синьо-жовтим прапором і під нашим славним «Ще не вмерла Україна» того Чубинського, якого заслали на сім років до Архангельської губернії. І коли я за цим спостерігала, то я думала, у Петербурзі це відбувається власне так через те, що земля кричить козацькими кістками. Ці козацькі кістки матеріалізовані у тілах і душах поодиноких росіян, які підтримують нашого, наше визволення. Бо у хуторі Кучкіна, у брудній Москві, Москаава, брудна ріка буквально означає, такого не може бути за суттю. А Петербург – це місто, яке збудоване на нашій енергії, на нашій убитій силі. І ця убита сила і енергія еманувала зараз в Петербурзі через ці акції протесту. Про що це свідчить? Що сила духу не зникає. Вона виявляє себе через найнесподіваніші форми. І те, що ми тепер бачимо в Петербурзі, це допомога нам з неба. Подивіться, Вас підтримують. Навіть там. Це козаки повстали. Вони зараз ідуть з прапором і зі славним «Ще не вмерла Україна». Тому як будемо йти в неділю, йдімо також з козацьким настроєм, з усвідомленням того, що ми утверджуємо незалежну державу. Ми не допустимо контрреволюції. Нас дуже багато, ми вільні. Ми більше ніколи не будемо казати, ми розчаровані, бо ми не маємо на це права.
Бачите, не збудували б козаки Петербург, може б і не було Путіна.
Так.
Ну, е, ми зрозуміли, що Путін, основна його ці-, мета – це, звичайно, зірвати вибори.
Так.
Е, ситуація на Сході, на південному сході України також.
Угу.
Чи може вона вплинути на вибори?
Я би навіть звузила, це не просто Південний Схід, ми, так, ми навіть не можемо казати Донбас, Луганськ і Донецьк, ми можемо говорити, що абсолютно спокійно є на північній Луганщині і на західному, на західній Донеччині.
Луганське, Донецьк.
Тобто третина Донбасу під контролем путінських терористів. Третина – це не так вже й багато.
Дві третіх наші.
Дві третіх наших. Я не знаю, як сьогодні розгорталися події, бо я без інтернету і цілий день у, у роз'їздах. Але ем, я думаю, що це абсолютно суттєво на вибор, <coughs> на вибори не вплине. Не треба робити собі з того великої трагедії. Трагедія в іншому, щоб ми їм не поступилися ні в чому. Трагедія – це коли у вівторок Верховна Рада двома стами п'ятдесятьма голосами голосує за якийсь меморандум про мир і злагоду. Мир – це виграна війна. Крапка. Є таке визначення. Не буває миру без виграної війни.
В цих умовах потрібен був такий документ?
Ні, такий документ – це ганьба.
І меморандум, це ж взагалі нічого.
Це ганьба для Верховної Ради, яку негайно треба розпускати. А те, що вона на етапі розпуску, свідчить про те недієздатність коаліції. Якщо коаліція недієздатна, то тоді президент, якого обере країна, має право розпустити Верховну Раду, або якщо Верховна Рада місяць не працює. Верховна Рада не може разом працювати у такому складі навіть не з огляду на політичні виміри, а з огляду на екзистенційні вибори. Розумієте, я сиджу в парламенті сьогодні не просто з ворогом і з опонентом, я сиджу в парламенті з убивцею. Це реальні вбивці. І я коли виходила на трибуну, я це казала і пропонувала їм перейменуватися у партії політики Путіна. Тоді речі будуть називатися своїми іменами.
П П П.
Так, дуже гарно, П П П, дійсно, партія. Боже, як гарно, дякую за абревіатуру. Партія, боже, партія політики Путіна. Е, до речі, фракція комуністів вже не існує. Позаяк ця їхня дівчонка Калєтнік написала заяву, а вона була ніби мажоритарник, і як мажоритарниця вона пристала до них.
Угу.
Якщо нема мажоритарника в складі політичної сили, немає фракції, тому що обирали ви за змішаною системою.
Фракції немає.
Це один із кроків до заборони цієї політичної сили.
Щоб заборонити її в парламенті, формулювання має бути заборона комуністичної ідеології як людиноненависницької.
Ну, Конституційний суд перевершив свої повноваження свого часу, коли повернув, коли було, було скасовано.
В дев'яносто третьому році.
Так, смотрите, що, як, як сталося, що, що сприяло цьому?
А на це нема політичної сили, на це нема політичної волі, на це нема, знаєте чого? Характеру. Українцеві найчастіше не вистачає характеру. Він не вміє дотиснути, він вміє стати на горло, але він не вміє задусити. Тому що, знаєте чому? Тому що у нього надмір добродушності і брак агресивності. Брак агресивності в тій ситуації, коли ворога треба розстріляти. Або посадити в тюрму, а тоді бавитися у прощення. А в нас якось навпаки. Нас прощають, його випускають, і знов на ті самі кола пекла ми повертаємося. Тому ми отримали зараз таку страшну віддачу. Ми отримали дві сотні. Сотню небесну – сто п'ять, ми отримали сотню солдатську – сто двадцять сім.
І вже...
Тому що Конституційний суд в дев'яносто третьому році скасував попереднє рішення. Тому що ми дуже толерантні, тому що ми дуже чемні, тому що ми, як там ще це, це, це кажуть, полікультурні і всякі інші. Е, високодуховні нації, а українці є такою нацією, за це дуже жорстко платять.
Ну,
Господь дуже карає за такі речі, коли зраджують духовні цінності. Партія, яка організувала Голодомор. Партія, яка репресувала дев'яносто відсотків інтелігенції. Партія, яка ненавиділа сам факт існування українства. І в Україні вона отримала юридичну прописку і легітимізацію.
ви щойно дуже гарно сказали про українців, але є ще одна поговірка. Два українці, три гетьмани. Я до чого?
А
Я до того, що невже ми ніколи не дійдемо до того, що, скажімо, опозиційні сили зберуться, сядуть за стіл, оберуть одного кандидата, і ми будемо мати єдиного правильного кандидата, який виграє вибори. Таке реально для українців? Чи це за межею фантастики?
Ні, це, це, дивіться, звідки взялося прислів'я, де два українці, там три гетьмани?
Шляхтич в огороді, ровен воєводі.
Та, і є ще одне, моя хата з краю, я нічого не знаю, але насправді так, моя хата з краю, перший ворога зустрічаю, і ми це показали, що ми ворога зустріли, ми захистили Київ, ми відвоювали велику Україну, вже нема України поділеної на схід і захід, є Україна і третина Донбасу. Ви собі уявляєте, що зробила революція? Тобто ми своєю діяльністю, своїм повстанням від листопада до лютого абсолютно спростували накинути нам прислів'я «моя хата з краю, нічого не знаю», а повернули його козацьке навантаження «моя хата з краю, перший ворога зустрічаю».
Перший вов.
Ми його зустріли, наші люди стояли до кінця на барикадах, нас в ті найстрашніші ночі насправді там було мало, від трьох до п'яти тисяч, але ніхто не пішов, бій виграли. І хлопці хотіли найголовнішого, хлопці хотіли вбити ворога. І тому вони бігли за Беркутом.
Ми зупиняли хлопців, щоб вони за Беркутом не бігли, тому що ми знали, що хлопці без зброї, а тут професійні снайпери. Тому ми отримали стільки жертв, понад сімдесят убитих двадцятого числа зранку, починаючи від дев'ятої години десять хвилин. Я це пам'ятаю, бо я там була, вони їх всіх заносили до нас в готель, це був лазарет в готелі «Україна». Тепер щодо, де три українці, де два українці, там три, звідки, звідки це взялося?
Два українці, три.
Дивіться. Це взялося з того, що основна форма правління в українців – це була віче, віче, вічева форма правління, тобто форма правління демократична. Якщо в Росії деспотична, то в, в Польщі була гра під парламентаризм. Тобто король залежав від шляхти, шляхта тим королем маніпулювала як завгодно, і коли, скажімо, засмучений Хмельницький прибіг до польського короля і сказав, що йому вбили дитину, забрали жінку і спалили маєток, тому король, мовляв, йому сказав, а ти чоловік чи ти хто? У тебе спис при тобі? Ну то йди воюй. Чи це було так, чи це міф, цього ми не знаємо, але те, що Хмельницький зробив великий здвиг, за то ми йому дякуємо, крім за Переяславської ради. Це вже інша тема. Так от, віче, коли гетьман не задовольняв козаків, йому казали, іди геть. І він недовго тримався при владі, бо був під сканом, так би мовити, чи під рентгеном. Що це означало? Це означало, що коли українці сідали до столу, а українці вміють гарно бути при столі і за столом, то за столом збиралося щонайменше кілька гетьманів. І тому казали, де два українці, там три гетьмани, розумієте? А потім наш ворог закинув нам це як ментальну рису. І що менше ми будемо це прокручувати, як нашу ментальну рису, то швидше ми вийдемо з цього пекла. Дивіться, ми зуміли на Майдані втриматися трьома опозиційними силами. Ми зуміли втриматися в парламенті трьома опозиційними силами, хоч які ми, Боже, різні. Але ми не дали Януковичу жодних підстав роз, е, ну, антагонізувати наш, так, нашого виборця і, і посіяти е, недовіру всередині нас, хоч стосунки дуже складні. Хіба це не приклад того, що ми знаходили порозуміння?
Абсолютний приклад. Але повернімося до початку цього запитання. Ну, я зрозумів, на цих виборах вже нереально. Чи реально, наприклад, на наступних виборах, щоб праві сили об'єдналися і висунули одного кандидата?
Права сила, так, прав...
Не, не, не п'ятьох, а одного.
Угу. Права сила у нас одна.
Ну, скажімо, ближчих до правих. Ну, то центристи і,
Ну, в, якщо говорити, та, ну, якщо говорити про інших представників, ну, вони не є сповідниками націоналістичної ідеології, розумієте?
ну, скажімо так, демократичні сили.
Тому е, я, як націоналістка, просто не зможу проголосувати за іншого кандидата, бо це не моя картина світу.
І я, і як українка також.
А як українка?
Це не моя картина світу. Я хочу голосувати за свою картину світу. Я нікому не уповноважу свого голосу, крім того, який є носієм моєї картини світу. Знаєте, я одного разу зробила помилку. Коли Україна робила вибір між Кучмою і Симоненком, пам'ятаєте, була така паніка в галичан, що ми мусимо проголосувати за Кучму, тому що прийде Симоненко, буде Сибір і, і, і все решту.
Так.
І перестрашені галичани купилися на цю технологію, і я серед них, і дуже себе картаю за це, бо я не голосувала за свій світогляд. Ну як може бути Кучма моїм світоглядом, Господи? Це людина, яка створила Януковича. Це людина, яка його знайшла. Це людина, яка його зробила губернатором.
Ну, але ще гірше це Симоненко.
Ну, про, ну, так, ще гірше це Симоненко, але дивіться, що зробили болгари. Болгари були в такій самій страшній ситуації. Комуністична ідеологія в болгарів також має потужне коріння. Там в них пам'ятник Альоші до сьогодні стоїть. Там в них міністр закордонних справ взагалі верещить про те, що праві сили в Україні треба заборонити. Йдеться в першу чергу про свободу. Він, очевидно, якоїсь блакоти об'ївся там на морі болгарському, чи що там з ним є. Так от, дивіться, болгари обрали собі тоді комуніста, як динозавра якоїсь там доби, і за рік викопали його геть. І Болгарії нічого не загрожує. А ми весь час затягуємо стан нашої хвороби і доводимо цю хворобу до такого стану, що вмирають найкращі, ідуть в життя найкращі чоловіки.
Пані Ірино, ми сьогодні з вами закінчимо фактично вже цикл передвиб- передвиборчої агітації, якщо так можна сказати. Отож, що би сказала Ірина Фаріон всім українцям? Що треба зробити двадцять п'ятого травня? Будь ласка.
двадцять п'ятого травня треба проголосувати за побудову національної української держави. двадцять п'ятого травня зранку треба піти до церкви, треба помолитися за героїв Небесної Сотні, треба помолитися за солдатську сотню. І треба собі сказати, ми сьогодні, двадцять п'ятого травня, з нації жертви стаємо нацією месником. А нацією месником можна стати тільки з президентом націєцентричного способу мислення.
Я хочу вам подякувати. Я хочу ще раз наголосити, що ви та людина, яка вмієте е, зорганізувати навколо себе людей. Ви вмієте запалити в серцях вогонь.
Дякую.
І е, приємно завжди слухати те, що ви говорите, адже те, що ви говорите, це фактично істина. І е, ще одне, що би я хотів сказати, е, щоб ви ще звернулися буквально одну хвилину, е, адже це ваше, це ваше серце, мова.
Дякую. Мова, казав геніальний мовознавець Ян Бодуен де Куртене, це перший і останній бастіон держави. Той, хто здає мову, здає душу. Без душі нас несуть на цвинтар.
Шановні телеглядачі, пам'ятайте, двадцять п'яте травня зовсім поруч. Ви обов'язково повинні прийти, ви обов'язково повинні зробити вибір, адже це вибір не тільки ваш, це вибір нашої держави, Україна. Україні, якій жити у цвітучій, процвітаючій Європі. Україні, якій будувати гарне майбутнє. І пам'ятайте, якщо не ви, то ніхто. Я дякую, дякую вам, пані Ірино, і сподіваюся, що наші зустрічі будуть надалі частішими.
Дякую вам. Дякую дуже.
До нових зустрічей!
Дякую.